За мир всього світу, за добрий стан святих Божих церков і за з'єднання всіх, Господеві помолимо. Господи, помилуй.
Господи, помилуй.
За все молитвами Богородиці, спаси, спаси.
Молитвами Богородиці, спаси, спаси нас.
Бо ти милостивий і чоловіколюбний Бог єси, бо тобі славу віддаємо Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. До неба піднесімо серця, ми до
Голос піднесли до
Господа. Подя. Слава Ісусу Христу! Вітаємо вас, дорогі браті і сестри, святою неділею і дякуємо за спільне щире благословіння і щиру молитву. Нехай всемилостивий Господь Бог благословляє усіх нас. Слава Ісусу Христу!